Поки всі дивилися на технологію акумуляторів BYD та Toyota, Chery здійснила прорив, який сколихнув усю індустрію електромобілів. Так, ми говоримо про новий твердотільний акумулятор Chery з запасом ходу 1000 кілометрів, і навіть експерти кажуть, що якщо це правда, це повністю змінить правила гри. Уявіть собі акумулятор, який пропонує вдвічі більшу щільність енергії, ніж сучасні літій-іонні акумулятори, заряджається швидше та може проїхати понад 1000 кілометрів на одному заряді. Чи може це бути найбільшим поворотним моментом у майбутньому електромобілів? Chery не зробила цю заяву просто для показухи. Вони заявили, що ця технологія буде готова до виробництва до 2026 року. Це означає, що в майбутньому електромобілі будуть не тільки дешевшими та швидшими, але й надлегкими та надпотужними. Тепер виникає питання, чи справді він перевершить такі компанії, як Tesla та BYD, чи відкриє цей новий акумулятор нову еру в глобальній енергетичній гонці. І чи змінить це весь ландшафт електромобілів? У цьому відео ми розкриємо всі секрети, які сколихнули ринок електромобілів. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця відео, адже наступна інформація змінить ваше сприйняття електромобілів. І так, підпишіться на канал, перш ніж продовжити перегляд відео, щоб першими побачити такі захопливі та реальні оновлення. Перш ніж дізнатися про нову революційну технологію акумуляторів від Chery, давайте трохи дізнаємося про саму компанію, адже її шлях – це окрема історія, яка показує, що з пристрастю та наполегливою працею кожен може стати відомим у світі. Заснована в 1997 році в невеликому китайському місті Уху, ця компанія стала однією з найшвидше зростаючих автомобільних компаній у світі. Спочатку Chery була маловідомою. Вона була відома лише невеликими побутовими автомобілями та доступними автомобілями. Але з часом компанія настільки змінилася, що навіть такі великі компанії, як Tesla та BYD, не ставляться до неї легковажно. На початку своєї діяльності Chery зіткнулася з багатьма викликами. Їй бракувало цінності бренду міжнародної мережі чи сильної технологічної бази. Але вона наголошувала на одному принципі: навчайся, не копіюй, створюй. Ця філософія сформувала компанію. Спочатку Chery зміцнила свої позиції на внутрішньому ринку, а потім поступово розширила експорт. Спочатку вона почала продавати свої автомобілі на таких ринках, як Південна Америка, Близький Схід та Африка, де людям потрібні були доступні та надійні транспортні засоби. У цих регіонах люди сприймали автомобілі Chery як доступні, але водночас довговічні. І саме тут почала формуватися ідентичність компанії. Поступово Chery збільшувала свої інвестиції в технології, відкриваючи власні інженерні лабораторії та дослідницькі центри, і, що важливо, працюючи не лише над електромобілями, а й над гібридними та паливозберігаючими двигунами. Що ж до ринку електромобілів, то 2023 рік став знаковим для Chery. Згідно з повідомленнями, компанія продала приблизно 1,88 мільйона автомобілів, з яких понад 4,8 лакха були електричними та гібридними автомобілями. Це означає, що компанія стрімко просувається не лише на ринку бензинових автомобілів, але й в електричному майбутньому. Найбільша перевага Chery полягає в тому, що її фокус не обмежується Китаєм.
Компанія випустила свої моделі у понад 120 країнах і зараз готується вийти на ринок Європи, Південної Америки, а незабаром і Сполучених Штатів. Зараз компанія має кілька суббрендів, таких як Tiggo, Arrizo, Jetour та Exeed, які орієнтовані на всі типи клієнтів. Exeed спеціально розроблений для конкуренції з преміальними брендами, такими як Tesla та BMW. Бренд Jetour відомий своїми сімейними позашляховиками, що охоплюють ринок середнього класу. Це різноманіття відрізняє Chery від інших компаній. Унікальною перевагою Chery є поступова інтеграція штучного інтелекту, інтелектуальних систем керування та нових технологій акумуляторів у їхні автомобілі, що гарантує їх не лише доступність, але й розумність та майбутнє. Саме тому автомобілі Chery зараз відповідають європейським стандартам безпеки, а попит на них зростає. Поки увага всього світу була зосереджена на технології акумуляторів BYD та Toyota, відбувся важливий прорив, який сколихнув усю індустрію електромобілів. Так, ми говоримо про Chery, компанію, яка без особливої помпи представила технологію, яка могла б змінити правила гри на довгі роки. У той час усі вихваляли акумулятор Blade від BYD, який міг похвалитися вогнестійкою продуктивністю та збільшеним запасом ходу, тоді як Toyota рекламувала свій твердотільний акумулятор як революцію в електромобілях. Але потім Chery раптово оголосила, що у неї є твердотільний акумулятор ємністю 600 Вт·год, який може забезпечити вдвічі більшу щільність енергії, ніж будь-який сучасний електромобіль. Звучить як наукова фантастика, але Chery навіть продемонструвала прототип, і він уже викликав ажіотаж у всій галузі. Що ж таке твердотільний акумулятор? Тепер виникає питання, що ж це за твердотільний акумулятор, назва якого викликала такий ажіотаж у всьому світі? Давайте розберемося простими словами. Більшість електромобілів, які зараз використовуються, мають літій-іонні акумулятори. Ці батареї містять рідку або гелеподібну речовину, яка називається електролітом. Цей електроліт передає енергію від однієї частини батареї до іншої. Однак ця рідина має проблему. Якщо з якоїсь причини акумулятор перегріється або станеться коротке замикання, він може швидко спалахнути, що збільшить ризик пожежі чи вибуху. Ви, можливо, багато разів чули про те, як акумулятор електромобіля може загорітися, і саме в цьому полягає причина. Різниця з твердотільним акумулятором полягає в тому, що рідкий компонент видалено. На його місці знаходиться твердий матеріал, виготовлений з кераміки, скла або спеціального полімеру. Цей твердий компонент тепер передає електрику від одного елемента до іншого, і оскільки він не містить рідини, ризик протікання або пожежі практично виключений. Ось чому його називають батареєю безпеки та стабільності. Але це ще не все. Справжня сила твердотільного акумулятора полягає в його щільності енергії, тобто він може зберігати більше енергії в тому ж просторі. Простіше кажучи, уявіть собі два акумулятори – старий літієвий акумулятор і твердотільний акумулятор. Обидва мають однаковий розмір, але твердотільний акумулятор може видавати вдвічі більше енергії або навіть більше.
Ось чому компанії стверджують, що якщо ваш електромобіль сьогодні проїжджає 500 км кілотон на одному заряді, то з твердотільним акумулятором він може подолати понад 1000 кілометрів. І ці акумулятори не лише забезпечують енергію, але й заряджаються швидше. Оскільки передача енергії у твердому електроліті відбувається дуже швидко, це скорочує час повної зарядки вдвічі або навіть менше. Це означає, що в той час, як сучасні електромобілі повністю заряджаються за 1-2 години, твердотільний акумулятор може зробити те саме за 15-20 хвилин. Ще однією значною перевагою є його тривалий термін служби. Повторне заряджання та розряджання рідких акумуляторів руйнує хімічні речовини всередині, зменшуючи їх ємність. Однак ця проблема набагато рідше зустрічається в твердотільних акумуляторах, оскільки в них немає рідких реакцій. Тому їхній термін служби оцінюється вдвічі або втричі. Крім того, ці акумулятори краще працюють як у холодному, так і в спекотному кліматі. Рідкі акумулятори можуть замерзнути на холоді або зіпсуватися в спеці, але твердотільні матеріали можуть витримувати ці температури. Це означає, що незалежно від того, чи керуєте ви при температурі мінус градусів Цельсія чи при 45 градусній спеці, акумулятор працюватиме однаково. Технологія акумуляторів Chery. Тепер поговоримо про те, що всіх здивувало, про адекватну щільність акумулятора в 600. Це звучить дуже технічно, але просто кажучи, це стосується того, скільки енергії можна зберігати в одному кілограмі акумулятора. Юань означає ватт-години, що вказує на те, скільки енергії може видавати акумулятор протягом певного часу, а КГ – кілограми, що означає вагу. Отже, коли ми кажемо про достатню щільність акумулятора 600, це означає, що кожен кілограм акумулятора може зберігати 600 ватт-годин енергії. Це може здатися невеликою цифрою, але насправді це величезний крок вперед для світу електромобілів. Оскільки акумулятори, що використовуються в електромобілях, сьогодні мають щільність енергії від 250 до 300 Вт-години. Отже, якщо Chery дійсно розробляє акумулятор ємністю 600 Вт-години, це означає, що його новий акумулятор може зберігати майже вдвічі більше енергії. І це матиме прямий вплив на запас ходу, швидкість і навіть вагу вашого автомобіля. Давайте розберемося з цим на простому прикладі. Припустимо, ваш автомобіль має акумулятор потужністю 60 кВт, що є поширеним явищем у сучасних електромобілях. Цей акумулятор дозволяє вашому автомобілю проїхати приблизно від 450 до 500 км на одному заряді. Але якщо той самий автомобіль оснащений твердотільним акумулятором Chery ємністю 228 кг, то він зможе проїхати від 900 до 1000 км на одному заряді. І це вплине не лише на запас ходу, але й на вагу автомобіля.
Тому що коли акумулятор може зберігати більше енергії, вам не знадобиться більший і важчий акумулятор, щоб подолати ту саму відстань. Це зробить автомобіль легшим, а легший транспортний засіб означає краще підхоплення, менші втрати потужності та кращу ефективність. Це означає, що разом із продуктивністю також зменшиться навантаження як на акумулятор, так і на двигун. Якщо вам цікаво, чому ця цифра в 600 Вт-годин вважається такою високою, майте на увазі, що жоден комерційний електромобіль ніколи не був оснащений акумулятором з такою щільністю енергії. Найвищий показник, якого вдалося досягти на сьогодні, становить лише близько 350-400 Вт-годин, і це лише на рівні прототипу. І тепер, якщо Chery перевищить цю межу, вона залишить позаду всю галузь. І так це означає не лише більший запас ходу. А коли акумулятор може зберігати більше енергії, це також означає, що він може заряджатися швидше. Оскільки опір руху електронів всередині акумулятора менший, це може скоротити час заряджання до 50 сотих. Це означає, що якщо раніше для повної зарядки вашого автомобіля знадобилася година, то тепер він може бути готовий до роботи за 20-25 хвилин. Ще один цікавий факт – ця цифра в 600 Вт-годин може стати переломним моментом не лише для електромобілів, а й для всієї енергетичної галузі. Такі батареї також можна використовувати в авіації та космічних технологіях, де вага є значним фактором. Це означає, що інновація Chery може викликати ажіотаж не лише на дорогах, а й у небі. Але як і з усім іншим, є одне «якби». Все це буде можливим лише за умови, що Chery зможе зробити цю технологію безпечною, доступною та стабільною у великих масштабах. Оскільки безпека відіграє вирішальну роль у високоенергетичному акумуляторі, такому як 600 Вт, будь-яка помилка може збільшити ризик перегріву та короткого замикання. Але Chery стверджує, що їхній новий твердотільний акумулятор використовує твердий електроліт, який є термічно стабільним, тобто він не вибухне та не протікає навіть при підвищенні температури. Якщо ця технологія стане практичною, електромобілі матимуть вдвічі більший запас ходу, вдвічі менший час заряджання та вдвічі довший термін служби. І саме тому кожна компанія від Tesla до BMW прагне досягти цього. Як виникла ця технологія? Секретний проект Chery. Тепер поговоримо про секрет прориву Chery. Секретний проект, що стоїть за цією технологією акумуляторів. Мало хто знає, що Chery непомітно працювала над цим твердотільним акумулятором протягом кількох років. Поки інші компанії були зайняті запуском та просуванням нових електромобілів, спеціальна дослідницька група Chery працювала день і ніч за лаштунками, щоб втілити цю нову технологію в реальність. Це не було відкриттям за одну ніч, а результатом 6-8 років наполегливої праці. Компанія співпрацювала над цим проектом з деякими з провідних китайських технічних лабораторій та компаній-виробників акумуляторів, такими як CATL, найбільший у світі виробник акумуляторів, та Інститут накопичення енергії Циндао, який проводить масштабні дослідження твердотільних елементів.
Бачення Chery було чітким – створити акумулятор, який не тільки служить довше, але й є повністю безпечним та надійним. З цією думкою вони об'єднали своїх власних інженерів та зовнішніх науковців, щоб запустити унікальний проєкт під кодовою назвою «Проект S600». Спочатку ці дослідження проводилися в невеликих лабораторіях, де акумулятор вибухав або давав збій після кожного експерименту. Але команда не здавалася. Вони неодноразово модифікували конструкцію, експериментували з різними електролітами, деякі використовували кераміку, деякі сульфід, деякі оксид, і нарешті виявили комбінацію, яка була не тільки стабільною, але й надзвичайно потужною. Тепер давайте поговоримо про продуктивність та безпеку цього акумулятора, оскільки це дві речі, які відрізняють твердотільні акумулятори від інших. Найбільшим ризиком сучасних рідких акумуляторів є те, що називається тепловим розгоном. Якщо акумулятор перегріється, рідкий хімічний склад всередині нього може стати неконтрольованим, що спричинить пожежу або вибух. Ось чому ми так багато разів чули про загоряння електросамокатів чи автомобілів. Але твердотільні акумулятори усувають цей ризик, оскільки вони не містять рідини, а лише тверді електроліти, які можуть витримувати нагрівання та контролювати хімічні реакції. Chery стверджує, що їхній новий акумулятор пройшов винятково добре випробування на термостабільність. Під час випробування акумулятор не спалахнув навіть при нагріванні до 200 ТДТ, тоді як типові літієві акумулятори спалахнули при 150 ТДТ. Це означає, що навіть якщо ваш автомобіль припаркований у спекотному місці або ви їдете протягом тривалого часу, акумулятор не перегріється та не вийде з ладу. Цей акумулятор не лише чудово працює в умовах спеки, але й у холодних умовах. Типові рідинні акумулятори замерзають на холоді, і їхня ємність зменшується. Однак твердотільні акумулятори працюють на 90% ємності навіть за температури до 30 С. Це означає, що електромобілі тепер можуть комфортно їздити будь-де від крижаних доріг Норвегії до гарячих пісків Дубая. Тепер на перший план виходить довговічність, термін служби акумулятора. Головною перевагою твердотільних акумуляторів є те, що їхні електроліти не руйнуються, що значно збільшує їхній термін служби, кількість циклів заряду та розряду. У той час, як типовий літій-іонний акумулятор вистачає приблизно на 1500-2000 циклів зарядки-перезарядки, твердотільний акумулятор може прослужити від 4000 до 5000 циклів. Це означає, що акумулятор вашого автомобіля зможе забезпечити таку ж продуктивність навіть через 10 років. Chery додала кілька нових шарів захисту, таких як багатошаровий захисний екран, який запобігає коротким замиканням та перегріву. Вони також використали унікальну технологію самовідновлювального покриття, яка автоматично ремонтує невеликі тріщини всередині акумулятора, гарантуючи, що потік енергії ніколи не буде перерваний. Цю технологію було розроблено за допомогою деяких провідних університетів Японії та Китаю. Команда Chery каже, що вони випробували цей акумулятор не лише в лабораторії, але й у реальних умовах під час поїздок на далекі відстані за спеки в пустелі, холоду, сніжних ночей та постійних циклах заряджання-розряджання. Після кожного тесту вони казали одне й те саме: це найстабільніший і найнадійніший акумулятор, який ми коли-небудь створювали.
Індустрія електромобілів сколихнулася Tesla, BYD та інші компанії. React уявив собі потрясіння у світі електромобілів, коли Chery анонсувала свій твердотільний акумулятор 600 Duality Buang. Фактично ця новина сколихнула всю галузь. Досі всі вважали, що Toyota та BYD лідирують у гонці твердотільних акумуляторів, а інші повільно йдуть за ними. Але ніхто не міг уявити, що така компанія, як Chery, колись відома як бренд бюджетних автомобілів, зробить такий величезний стрибок. І щойно Chery оприлюднила свою цифру в 600 ватт-тукадів, усі від Tesla до NIO були заскочені зненацька. Спочатку поговоримо про Tesla. Компанія Ілона Маска покладалася на свої елементи 4680, відомі своєю щільністю енергії та виробничою ефективністю. Але заява Chery безпосередньо поставила перед Tesla питання, чи є 4680 застарілим. Зараз Tesla не робила офіційної заяви, але згідно з інсайдерськими повідомленнями, компанія наказала своїй команді з розробки акумуляторів прискорити дослідження твердотільних батарей. Маск розуміє, що якщо такі технології, як ядро з зарплатою $600, стануть доступними, це безпосередньо вплине на запас ходу та економічну ефективність його електромобілів. Деякі експерти навіть припускають, що Tesla більше інвестуватиме в компанії, що займаються твердотільними батареями, такі як QuantumScape, щоб не відставати. Тепер звернемося до BYD, найбільшого у світі виробника акумуляторів для електромобілів. Акумулятор BYD Blade добре зарекомендував себе на ринку, вогнестійкий, безпечний та довговічний. Але тепер акумулятор Chery змусив BYD переглянути свою позицію. У компанії ведуться переговори щодо переходу наступного покоління акумуляторів Blade Blade 2 у твердотільному напрямку. Тому що якщо Chery зможе виробляти свій акумулятор вартістю $600 за низьку ціну BYD, буде важко назвати свою технологію найкращою. Що стосується NIO, компанія вже працює над проектом твердотільного акумулятора, стверджуючи, що його акумулятор ємністю 150 кВт годин забезпечить автомобілю запас ходу 1000 км. Але коли Chery згадала про 600 кВт годин, ми подивилися, шанувальники NIO були здивовані, адже це означає, що технологія Chery може бути на крок попереду планів NIO. Генеральний директор NIO навіть сказав в інтерв'ю, що на ринку електромобілів важлива не лише назва чи дизайн. Справжня сила полягає в акумуляторі. І той, хто це зрозуміє, виграє майбутнє. Після заяви Chery такі компанії, як BMW, Hyundai та Volkswagen, також стали обережними. Згідно з повідомленнями кількох ЗМІ, деякі європейські компанії зараз намагаються зв'язатися з дослідницькою групою Chery, щоб ближче зрозуміти цю технологію або укласти певне партнерство. Це означає, що Chery не просто створила продукт, а змінила траєкторію всієї гонки електромобілів. Відверто кажучи, це початок нових перегонів. І в цьому плані Chery тепер має всі можливості стати не просто партнером, а лідером. Ця компанія досягла точки, коли вона одночасно є натхненням і загрозою для інших гігантів.
Тому що якщо вона дійсно запустить комерційне виробництво цієї батареї до 2026 року, таким компаніям як Tesla, BYD та NIO доведеться повністю змінити свої стратегії. Запас ходу та час заряджання. Скільки проїде автомобіль на одному заряді? Тепер поговоримо про перше, що спадає на думку кожному користувачеві електромобіля – запас ходу та час заряджання. Яку відстань може подолати автомобіль з акумулятором Chery ємністю 600 ВДФ на одному заряді? Відповідь – майже вдвічі більшу. Сучасні електромобілі мають щільність енергії акумулятора приблизно від 250 до 300 ВДФ, що дозволяє їм подолати від 400 до 500 кілометрів на одному заряді. Однак новий твердотільний акумулятор Chery має щільність 600 ВДФ, що означає, що в акумуляторі того ж розміру можна зберігати вдвічі більше енергії. Це означає, що якщо раніше ваш автомобіль проїжджав 500 кілометрів, то тепер він може проїхати від 900 до 1000 кілометрів. Уявіть, що ви зарядилися один раз і подорожуєте з Делі до Мумбаї майже без зупинок. Це найбільша сила цієї технології. Навіть швидка зарядка сучасних рідких акумуляторів займає щонайменше 40-60 хвилин, а звичайна зарядка – кілька годин. Однак твердотільні акумулятори мають коротший шлях для електронів і набагато менший опір. Це призводить до набагато швидшого потоку енергії. Chery стверджує, що їхні акумулятори можна зарядити до 80% за 20 хвилин і повністю зарядити менш ніж за 30 хвилин. Це означає, що більше не буде потреби стояти в довгих чергах на зарядних станціях. Крім того, впровадження твердотільних акумуляторів також вплине на мережу зарядних станцій. Сьогодні кожна компанія з виробництва електромобілів працює над розширенням зарядних станцій через довший час заряджання. Однак, якщо акумулятори заряджатимуться так швидко та матимуть такий великий запас ходу, зарядні станції більше не будуть потрібні так сильно, як сьогодні. Це зменшить витрати на інфраструктуру та зменшить кількість заторів і зарядних ліній у містах. Це також стане полегшенням для урядів та політиків у сфері електромобілів, оскільки їм більше не потрібно буде встановлювати станції кожні 10 кілометрів. Тепер перейдемо до термінів виробництва та запуску. Chery стверджує, що її твердотільний акумулятор вартістю $600 з'явиться на ринку до 2026 року. Ця дата здається дуже близькою, але питання в тому, чи це справді можливо. Виведення будь-якої нової технології акумуляторів з лабораторії на ринок вимагає не лише інженерних розробок, а й ретельних випробувань, сертифікації та перевірки безпеки. Найбільшою проблемою для твердотільних акумуляторів є масштаби виробництва, оскільки виробляти їх у великих масштабах не так просто, як літій-іонні. По-перше, матеріали дорогі. Тверді електроліти, керамічні сепаратори та захисні покриття досі коштують цілий статок. По-друге, процес з'єднання твердотільних елементів, технологія двокомпонентних елементів, вимагає точних температур і тиску, які важко встановити на сучасних виробничих лініях.
Третій виклик – це випробування на безпеку, оскільки кожна компанія повинна довести, що новий акумулятор не вибухне, не протікає та залишатиметься безпечним при тривалому зберіганні. Тільки ці фази тестування тривають від 12 до 18 місяців. Chery зараз працює над пілотною виробничою лінією, де акумулятори виготовляються та тестуються в невеликих масштабах. Якщо цей етап буде успішним, компанія розпочне попереднє виробництво до кінця 2025 року та може запустити його у своїй серії електромобілів, можливо, у моделях Chery Exeed або Jetour у 2026 році. Однак спочатку ці акумулятори, ймовірно, пропонуватимуться лише у висококласних моделях, оскільки початкова вартість буде досить високою. Ще один важливий момент полягає в тому, що масове виробництво твердотільних акумуляторів – це не лише технічне питання, а й питання ланцюга поставок. Chery доведеться покладатися на великі компанії, такі як CATL, щодо твердоелектролітних матеріалів та прецизійних компонентів. Якщо партнерство залишатиметься міцним, терміни 2026 року можуть виявитися цілком реалістичними. Однак, якщо на будь-якому етапі, будь то дослідження тестування чи отримання регуляторного схвалення, виникнуть затримки, запуск може бути перенесено на 2027 рік. Тепер давайте поговоримо про найважливіший аспект для кожного покупця – ціну та її вплив на ринок. Вплив на Щоразу, коли впроваджується нова технологія, вона завжди пов'язана з вищою початковою вартістю, і те саме стосується твердотільних акумуляторів. Згідно з поточною інформацією, акумулятор Chery Kedri ємністю 600 Вт спочатку буде приблизно на 30-40% дорожчим за літій-іонні акумулятори. Це пояснюється тим, що його матеріали, такі як твердий електроліт, керамічні сепаратори та вдосконалені покриття, дуже дорогі та вимагають спеціалізованих заводських ліній для їх виробництва. Крім того, виробництво твердотільних акумуляторів – непросте завдання. Воно передбачає високоточну технологію та шари, сформовані за певних температур, де навіть невелика помилка може пошкодити весь акумулятор. З цієї причини спочатку ці акумулятори, ймовірно, будуть використовуватися лише в висококласних електромобілях, таких як розкішні позашляховики або преміальні електричні седани. Chery також планує спочатку використовувати його в преміальних брендах, таких як Exeed або Jetour, щоб завоювати довіру клієнтів, а потім поступово збільшувати виробництво. Гарна новина полягає в тому, що зі зростанням популярності технології її вартість має тенденцію знижуватися. Так само, як мобільні акумулятори або світлодіодні телевізори спочатку були дорогими, але тепер є звичайним явищем у кожному домогосподарстві, така ж тенденція спостерігатиметься і в електромобілях. Як тільки Chery та її партнери, такі як CATL або Qingdao Labs, розпочнуть масове виробництво твердотільних акумуляторів, їхня вартість поступово знизиться.
Експерти вважають, що до 2028 або 2029 року вартість цих акумуляторів може бути дорівнює або навіть нижчою, ніж у сучасних літієвих акумуляторів. І коли це станеться, електромобілі будуть не тільки швидшими та безпечнішими, але й доступнішими для широких мас. Щодо впливу на ринок, якщо Chery успішно запустить цю технологію, це може порушити всю економіку електромобілів. Попит на автомобіль, який може проїхати 1000 кілометрів на одному заряді та повністю зарядитися всього за 20 хвилин, автоматично зросте. Це може зменшити попит на старіші моделі електромобілів, змушуючи компанії оновлювати свої технології. Це означає, що ціни на електромобілі будуть різко коливатися протягом наступних років. Спочатку вони будуть дорогими, але з часом стануть дешевшими, оскільки їх виробництво стане більш масовим. А тепер питання: чи вважаєте ви, що новий акумулятор Chery справді зробить електромобілі технологією для широких мас? Поділіться своїми думками в коментарях. І так, підпишіться на канал, перш ніж продовжувати перегляд відео, щоб першими побачити такі захопливі та правдиві оновлення.